Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, мене звати Ніна Коломієць. Це новини С Т С. Головні теми середи двадцять восьмого вересня далі в ефірі. Сьогодні ми розкажемо про таке. Маршрутка із пасажирами підрізала газель. У коледжі знайшли гранату. Гаряча сесія міськради. Маршрутка із пасажирами підрізала вантажівку. Аварія у час пік заблокувала рух тролейбусів у центрі Сум. Деталі Д Т П розкаже Альона Щербакова.
За словами свідків, водій ось цієї маршрутки номер дев'ятнадцять пішов на обгін вантажівки і перетнув подвійну суцільну лінію. Водій вантажівки у шоці.
У меня куча свидетелей, які сейчас докажут, что я прав сто процентов. И оно так и есть, понимаешь? Потому что людей перевозишь, у тебя ответственность. А ты через две сплошные с полной маршруткой пассажиров. Да какого ты вообще не притормозил и меня не пропустил? Ты должен был так поступить.
Втім, згодом учасники аварії таки дійшли до спільного рішення, не оформлюючи Д Т П.
Я тебе сказал, хочешь без мусоров, давай без мусоров решать. Ну давай, давай, ну так сколько? Сейчас.
Із пасажирів маршрутки ніхто не постраждав. У вантажівки розбита ліва фара, у маршрутки пошкоджений правий бік.
У нас тут трошки поцарапало.
Поки водії розбиралися між собою, рух тролейбусів по центру міста був заблокований. Альона Щербакова, новини С Т С.
До нашої редакції звернувся чоловік із приголомшливою новиною. Кілька тижнів тому у виправній колонії вбили в'язня. Усе це, каже, проходило із відома адміністрації. Там же заперечують, мовляв, сталося самогубство. У деталях моторошної історії розбиралася Марія Бульдович.
До редакції С Т С звернувся чоловік, який приголомшив нас інформацією. Два тижні тому у Сумській виправній колонії сто шістнадцять вбили чоловіка. Втім, адміністрація, каже, списала все на самогубство. З міркувань особистої безпеки ми не покажемо вам обличчя чоловіка та змінимо йому голос.
Два заключенных убило э, тоже ихнего заключенного, вот, э, сломали позвоночник, и э, последний удар был в кадык, то есть э, это был смертельный летальный исход. Вот, э, с этого момента, то есть э, они скрывают это, почему э, сделали в плане того, что как бы повесился, то есть было самоубийство.
Ми звернулись до безпосереднього керівництва колонії. Там кажуть, померлий у в'язниці просидів близько трьох років. За цей час до нього з рідних ніхто не приходив, тож чоловік, мовляв, вирішив вкоротити собі віку.
п'ятнадцятого вересня близько дев'ятої години ранку засуджений здійснив акт самогубства шляхом повішення. Причиною спроби самогубства було погіршення психоемоційного стану засудженого через втрату соціально корисних зв'язків.
У прокуратурі підтвердили слова про самогубство. Втім, слідство по цьому питанню і досі відкрите.
Відомості внесені за фактом доведення до самогубства, оскільки при первинному огляді трупу видимих тілесних ушкоджень не виявлено.
Такий випадок на особливому контролі у правоохоронців. За останні півроку це перше самогубство у виправній колонії. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Судять Войтенка. Сьогодні в Охтирському суді розглядали клопотання прокуратури про відсторонення віце-мера Сум від посади. Того, нагадаємо, звинувачують у порушенні трудового законодавства. Суд увесь день розглядав низку клопотань сторін, зокрема й про відвід судді. Зрештою, засідання оголосили перерву до ранку четверга. Голосні крики, блокування трибуни та зрив регламенту. Таких баталій у залі засідань міськради не бачили давно. Про події гарячої та навіть скандальної сесії розкаже Оксана Щербак.
Засідання почали, незважаючи на заблоковану трибуну. Очільнику міста довелося керувати сесією у незвичний спосіб через спини звільнених працівників департаменту містобудування. Ті захопили президій, аби не допустити розгляду кількох питань. Глядачів вже тут зібралося, як на футбольний матч, але сесія ніяк не починалася. Депутати сварилися через список питань, які винесли на сесію. Суперечки тривали близько двох годин. Першими нерви здали у батьків, які прийшли вимагати дитячі майданчики для своїх дітей.
Дитячого майданчика як не було, так і немає. Дайте, будь ласка, відповідь. Дайте, будь ласка, відповідь нам і нашим дітям, які прийшли сьогодні. Олександр Миколайович, ми благаємо вас, встановіть, будь ласка, дитячу, дитячий майданчик.
Але з'ясувалося, що сумські дитячі майданчики нечинні, тому їх установка наразі неможлива.
На сегодняшний день из восьмидесяти семи дитячих майданчиков не передан в коммунальную власність ни один. Эксплуатирующим организациям не передан ни один дитячий майданчик. По-моему, надо все-таки решить вопрос сначала принятием до коммунальной власности и передачей.
Така відповідь обурених мам не влаштувала, і вони разом з дітьми рушили блокувати президію.
Кто должен принять на баланс их? Площадки стоят, других, получается, с вашей фракции уже площадки стоят у депутатов, а у нас не будут ставиться на баланс.
Зараз ми закінчимо, шановні, я, я бачу, я зараз, зараз ми закінчимо. Давайте з дитячим майданчиком закінчимо. Ми до кінця року закупимо дитячі майданчики. Щодо встановки, я не можу гарантувати, що всі вони будуть встановлені, тому що по часу, по часу ми побачимо, буде можливість по температурному режиму встановимо. Ні, ми будемо чітко знати, що вони є.
Невдоволених мам меру заспокоїти вдалося, але атмосфера у сесійній залі з кожною хвилиною загострювалася все більше. У гру вступили звільнені працівники департаменту.
Просто попираєте закон, розумієте чи ні? Ви смієтесь в обличчя громаді. Я вам не даю приймати незаконні рішення. Я вам не даю приймати незаконні рішення.
Ви порушуєте зараз закон.
Я не закон, суд закон.
Ми блокуємо роботу сесії, звичайно.
Зараз затвердити порядок денний.
Я що, не зрозуміло сказав?
Тобто ви не даєте затвердити порядок денний на сесію, так?
Ми не даємо розпочати сесію, якщо на ньому є незаконні рішення.
Тобто ви вважаєте, що, е, що проекти рішення незаконні, так?
Да, ми так вважаємо. Незаконні.
Тобто ви вирішуєте закон.
Незаконні. Незаконні.
Втім, у сесійній залі мер має багато прихильників. Та все ж пристрасті продовжують вирувати довкола трибуни. Мер оголошує перерву та покидає засідання.
Мені здається, що, мабуть, вони отримали якусь відповідну команду згори, відповідно, починати зривати сесії, там, тиснути на міську голову. Я думаю, це почалася політика.
Сьогодні сесія далі продовжиться чи ні?
Я думаю, що сесію будемо продовжувати, хоча, ви бачите, всі хочуть зірвати сесію, незважаючи на те, що на сто двадцять, сто дев'яносто чотири питання.
Тільки після трьох годин такої вистави черга нарешті доходить до розгляду питань. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Довічне ув'язнення світить убивці відомої біатлоністки. Нагадаємо, двадцятивосьмирічну глухівчанку, дворазову призерку з чемпіонату світу з біатлону Олену Демиденко жорстоко вбили у червні дві тисячі тринадцятого року. Слідство розшукувало її співмешканця, якого згодом виявили у в'язниці за кордоном. Прокуратура Сумської області наразі визначилася із терміном, який загрожує убивці – від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного. Працівники поліції підготували документи на його екстрадицію та наприкінці серпня підозрюваного етапували до України. Вибухівка у навчальному закладі. Студенти коледжу харчової промисловості у туалеті знайшли гранату, а на східцях вибуховий пристрій. Звідки такий арсенал у навчальному закладі, дізнайтесь за мить.
Вибухівку сьогодні знайшли студенти коледжу харчової промисловості. Вони одразу повідомили про невідомий пакунок вчителів, які визвали правоохоронні органи. У С Б У нам повідомили, це були навчання.
Відповідно до жовтого рівня терористичної загрози, визначеного на Сумщині відповідною постановою Кабінету міністрів України, сьогодні відбулися навчання у Сумському коледжі харчової промисловості. За умовами навчань на території учбового закладу було розміщено два муляжі вибухових пристроїв, зокрема муляж гранати Ф один.
Нагадаємо, подібні навчання вже відбувалися у червні і липні цього року. Перший раз соцмережі вибухнули. Туди злили відео, на якому до зубів озброєні люди захоплюють будівлю обласної ради. Виявилося, це спецпідрозділ «Альфа». Далі у липні замінували будівлю Укртелекому. Як повідомили силовики, усе згідно плану, тож просять ставитися до такого з розумінням.
Ні в якому разі не чіпати, не намагатися самотужки розібрати, одразу викликати органи поліції.
Е, Можна телефонувати знову ж таки на нашу лінію довіри.
Якщо ви побачили підозрілий пакунок, одразу телефонуйте за номерами, які зараз на екрані. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Тим часом допитливі сумчани вгледіли рослини дурману, які ростуть прямо посеред міста біля будівлі Укртелекому, і поділилися фотографіями у соцмережі. Галюциногенні колючки замаскувалися на клумбі. У своєму повідомленні автор цікавиться, чому ж правоохоронці нічого не роблять із наркотичною рослиною. Сумчани відтепер можуть користуватися тролейбусами і вночі. Електроавтотранс оприлюднив розклад курсування службового транспорту на своєму сайті, аби не тільки працівники підприємства, а й заощадливі містяни змогли сісти у рогатий після опівночі. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства повідомив, що розклад вирішили оприлюднити на прохання активістів. Сумчанин створив відповідну петицію на початку вересня, і вона зібрала потрібну кількість голосів. Тож відтепер нічні тролейбуси доступні для всіх містян. Телефонні махінації. В Україні невпинно зростає різноманіття телефонних шахрайств. Час від часу аферисти вигадують нові способи вводити людей в оману. І з чим довелося зіштовхнутися сумчанам цього разу, дивіться далі.
Із телефонними шахраями Аня зіштовхнулася не вперше. Та цього разу навіть не здогадувалася, що такі дзвінки – це махінація.
Мне позвонил незнакомый номер, сказали, что компания М Т С. Ну, на следующий день позвонили моей маме, сказали, что это люди из банка. Сказали, что придут описывать имущество. Но потом оказалось, что за каждый такой разговор у нас снимало пятьдесят гривен за минуту.
Каже, за роз'ясненнями звернулася до оператора. Там її не заспокоїли.
Мы пошли разбираться в компанию, М Т С сказали, что это нормально. Ну, я в шоке вообще, что это происходит. Маму перепугали, деньги непонятно куда делись.
Ми вирішили запитати у співробітників компанії мобільного оператора, наскільки це реально. Там кажуть, послуги платних вхідних дзвінків давно немає, тож оператор відповідальності не несе, такого бути не може.
Но если вы, вот вам звонит номер какой-то неизвестный, вы на него перезваниваете, то э, делают мошенники такие номера, что вы звоните якобы на М Т С, только вы звоните, а с вас списываются деньги. Это да. Но чтобы когда вам звонили и с вас списывали деньги, такого быть не может. Но чтобы когда вам звонят с вас,
Оператор лише рекомендує не перетелефоновувати на незнайомі номери пропущених дзвінків. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
На сумському кордоні затримали елітну іномарку, яку чотири роки розшукував Інтерпол. При перевірці Audi к'ю сім із казахськими номерами виявилося, що цю машину ще у дві тисячі дванадцятому році викрали у Польщі. Прикордонники направили інформацію до Київського бюро Інтерполу. Водія та авто передали правоохоронцям.
Гендерна рівність у політиці. У Сумах пройшов перший круглий стіл успішних жінок України. Керівниці області та всієї держави зібрались для обговорення проблем та перспектив гендерної рівності. На круглому столі була і Марія Бульдович.
Концентрація жінок у будівлі адміністрації підвищена. Представниці прекрасної статі зібрались для обговорення гендерної рівності.
Василисы премудрые. А вы откуда взялись? Прилетели из разных сказок, потому что у нас слет юных Василис.
Останніми роками все частіше жінки йдуть у політику, втім стикаються із суспільним наріканням.
Ще з радянських часів нам нав'язували, що чоловік має працювати, чоловік має вирішувати всі питання, чоловік головний, а жінка, так, вона має доглядати за дитиною, також працювати, виховувати дітей, бігати до школи, вирішувати всі питання побуту, але вона не те, щоб не головна, але вона не має права голосу.
Нинішні представниці влади схильні думати, що саме жінки можуть керувати країною краще чоловіків.
Потенціал жіночий саме в політиці не дуже використаний. Ми, жінки, маємо більше можливостей зробити. По характеру ми більш чутливі до гендерних проблем, більш співчуваємо. І тому я вважаю, що жінок повинно бути більше в політиці.
Результатом круглого столу має стати створення у сумських радах міжфракційного об'єднання жінок. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Ось такі новини маємо для вас. Втім, це ще не все. Далі в нашому ефірі огляд головних подій Сум та області із сайту С Т С Суми крапка ю а. Я же з вами прощаюся. Дякую за довіру. Залишайтеся із С Т С, знатимете більше.
Сумчани розшукують працівника ПАТ «Златобанк», що знаходиться у стадії ліквідації, який поцупив у них більше ніж півмільйона доларів. За словами ошуканих вкладників, перед введенням Нацбанком тимчасової адміністрації Максим Вакал був на посаді тимчасово виконуючого обов'язки директора сумської філії та вкрав їхні заощадження.
Він мав повноваження брати депозитні кошти, тобто люди все офіційно несли в касу, платили або йому у кабінеті. Він видавав офіційно документи, бланки, договори, все як положено. Але ці всі кошти вони до головного офісу київського вони не доходили. Вже після ліквідації банку він просто брав кошти під розписки під дуже вигідні проценти. В принципі, я на цьому сам погорів.
Після ліквідації установи вкладникам гроші обіцяли повернути, але коли люди кинулися до своїх заощаджень, коштів на рахунках не виявилося. Як не виявилося у місті й того, хто ці кошти приймав.
Дал ему сумму на обмен.
В итоге ни денег, ничего не получил возврат. В июле месяце он пропал без вести.
Зараз Максим Вакал оголошений у міжнародний розшук. За словами потерпілих, чоловік, можливо, вже перебуває за межами України.
Как вы думаете, вот в этой схеме расписки то давали в феврале пятнадцатого года? Рідні та близькі, ну, якщо не знають, де місце знаходження, то якимсь чином е, вони причетні до цієї справи і, в принципі, з ними правоохоронним органам треба більш докладніше і чіткіше працювати.
На думку активістів, батькам відомо місцезнаходження їх сина. Батько Максима Вакала працює у одному із сумських В Н З, викладає ботаніку. Втім, спілкуватися із журналістами у нього чомусь немає жодного бажання.
Де ваш син зараз знаходиться?
Я ніяких інтерв'ю давати не буду.
А просто скажіть, коли ви з ним останній раз спілкувалися?
Я до вас на суд подам.
Схожа реакція і у мами, яка працює на сумській митниці.
Ми робимо програму про Златопанки. Хотіли б спитати, де ваш син? Ви нам не будете відповідати?
Нет, не буду.
Чому? А коли ви останній раз з ним бачилися?
Девушка, до свидания.
У прокуратурі ж говорять, припущення щодо місця знаходження є, але даний факт зараз перевіряється.
Даній особі заочно повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, покарання за які передбачено позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Дана особа оголошена в розшук, на даний час тривають слідчі дії. Перш за все, нам потрібно встановити його місце перебування для проведення всіх необхідних заходів.
Наразі жоден вкладник не виграв справу у суді в різних інстанцій по поверненню коштів. Потерпілі закликають об'єднати зусилля решти вкладників для спільних консолідованих дій з органами поліції та прокуратури у розшуку шахрая.